Вітаю, дорога церква. Христос воскрес! Треба три рази говорити чи один раз? Два рази? Можна і 10. Думки розділились. Я скажу раз. Ви помітили одну закономірність чи ні? Коли свята, я тут проповідую. Слава Богу. Добре. Знаєте, одна з причин, чому я не дуже люблю готувати проповідь, коли є свята, це тому, що ти розумієш, що всі будуть читати приблизно однакові місця, всі будуть говорити, ну, приблизно, можливо, навіть якусь одну думку, і це є добре, але людині ж завжди хочеться виділитись і завжди внести щось нове, щось цікаве, щось глибоке. І це одна з причин, тому що на свята ти нічого такого іншого не скажеш, але, як говориться, і коли ти повторюєш, це також є добре. Тому сьогодні весь християнський світ, можливо, навіть не християнський, тому що, як сказав один атеїст, слава Богу, я атеїст, святкуємо одну з найбільших подій. Та, яка взагалі змінила все. Подія, яка змінила взагалі хід історії. Подія, в яку до кінця не вірили навіть люди, які були приближені до Ісуса Христа, Його учні. Вони ходили з Ним доволі таки довго, але вони навіть до кінця не могли повірити, що те, що відбулось, от воно відбулось. Їм говорилось і не один раз, але вони навіть уявити не могли, що воно відбудеться ось так. І сьогодні проповідь моя називається «Пасха – це надія». Надія жива. Знаєте, коли в нас зараз іде війна, і коли останнім часом ми чуємо не дуже там новини, так, з Сум, з Кривого Рогу, ти бачиш ці жертви, ти бачиш це горе, ти бачиш цю біду. І ти розумієш, що в таких подіях, особливо тим людям, які постраждали, їм важко знайти надію. Коли ти бачиш, як батько після якогось удару ракетами він ховає всю свою сім'ю, ти думаєш, де йому знайти цю надію? Яка в нього ця надія? Надія на що?
Але сьогодні, знаєте, з таким початком не дуже веселим, я хотів би, щоб сьогодні те, що Господь буде говорити для кожного з нас, це було підбадьорення. Підбадьорення про те, що Господь, знаючи це все, бачачи це все, Він саме в цей день Він подарував кожному з нас надію на життя. І саме про це пише апостол Петро. Якщо ми відкриємо 1 Петра, перший розділ, третій вірш. Там написані наступні слова. Перше послання Петра, перший розділ, третій вірш. Написані наступні слова. Благословений Бог, Отець нашого Господа Ісуса Христа, великою милістю своєю Він відродив нас до нового життя, яке приносить живу надію завдяки Воскресінню Ісуса Христа з мертвих. Ось такий вірш. Він відродив нас до живої надії через Воскресіння Ісуса Христа. Знаєте, Пасха – це не просто спогад, який відбувся приблизно 2000 років тому. Це доказ того, що смерть в житті людини не має останнього слова. Останнє слово не за смертю. Це доводить те, що Ісус Христос, Він уже давно переміг оце все зло, яке присутнє зараз в нашому житті чи в житті тих людей, яких ми знаємо. Йому не потрібно доводити людям щось. Йому не потрібно говорити, для чого він це зробив. Тому що іноді ми можемо чути фрази «я його не просив цього робити». Але він прийшов і просто це зробив через величезну любов до кожного з нас. Йому не потрібно говорити якісь причини. Він просто взяв це і зробив. Він, Христос, це переможець. Це переможець, який переміг смерть, який є над всім. Ця перемога тоді змінює наше життя зараз. Якщо Христос живий, це означає надію в отих всіх обставинах, про які я говорив до цього. Знаєте, коли я побачив того чоловіка, якщо я не помиляюсь, у Львові це відбулось, коли він поховав всю свою сім'ю, і після цього він почав говорити Слово Боже і про те, що Христос є в його житті, для мене це був шок. Я не знав, як правильно на це навіть реагувати. Але людина навіть в таких обставинах, вона має надію. Вона тримається з Господом. Надія, вона відроджує. Петро пише до нас, що Бог відродив нас. Це означає, що сьогоднішній день Воскресіння, він стосується не тільки Ісуса Христа, він стосується кожного з нас. Тому що з Ісусом Христом воскресли і ми.
Наше життя, воно не приречене. Наше життя, воно не втрачене. Наше життя, воно не безсиле, але якщо в ньому є Ісус Христос. Ось цю приставку «не» можна забрати, коли немає Ісуса Христа. І тоді звучить доволі страшно, що наше життя, воно безсиле, воно приречене і воно втрачене. Сьогодні Ісус Христос зробив так, щоб саме ось ці дві букви «не», вони були присутні. Можливо, сьогодні це буде день, коли хтось зрозуміє дійсно оцю величезну жертву, а потім оцю величезну перемогу смерті, життя над смертю. Він зрозуміє і захоче прийняти Христа в своє серце. Надія, яку сьогодні подарував Ісус Христос, вона змінює людей на 180 градусів. Ісус Христос – це той, хто може повністю змінити твої орієнтири, і Він тобі дасть оцей сенс твого життя. Знаєте, коли мій батько ще був живий, і в нього був такий період в житті, коли він втратив роботу, яка в нього була добра, він почав дуже багато випивати, і я думав, ну ж це вже кінець. Це кінець, куди, знаєте, є така точка неповернення, з якого вже, напевно, люди не повертаються. Але, знаєте, Господь зробив надзвичайне чудо, і ця людина стала для мене прикладом живої віри, живої надії на Господа. І коли людина вже розуміла, що їй залишилось жити день чи два, і коли я запитав, як ти, батько, і у відповідь я почув останні слова, які він міг сказати, значить, так потрібно Господу. Знаєте, надія, вона дає нам майбутнє. Оця надія, яку подарував Ісус Христос, вона дає нам взагалі майбутнє. Без цієї жертви не було б минулого, не було б теперішнього і не буде майбутнього. На жаль, ми ще не в раю. Ми люди, які відчуваємо біль, відчуваємо страх, коли щось летить, ми хочемо десь ховатись, ми переживаємо за когось, ми переживаємо за щось. Ми ще люди, які тут на землі. І це нормально. І ми, як люди, які пережили одного разу зустріч з Христом і читаючи Його Слово, ми знаємо, чим це все закінчиться.
Знаєте, я коли одного дня, це було на тому тижні, сидів, гортав стрічку новин і наткнувся на один такий допис відомого проповідника Біллі Грема. І він написав наступні слова. В нього така цитата була. «Я прочитав останню сторінку з Біблії. Там все добре». Я хочу, щоб сьогодні оці слова, вони залишилися з кожним з нас. Що на останній сторінці з Біблії все добре. Про які слова там іде мова? Давайте ми відкриємо місце, яке написано в Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. Написані там наступні слова. «Він витре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде більше смерті. Не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю, бо все старе минеться». Давайте ще раз. Він витре кожну сльозу з їхніх очей, і не буде більше смерті, не буде більше ні суму, ні плачу, ні болю, бо все старе минеться. Ось куди веде Пасха. Знаєте, коли я побачив цей допис, відразу зайшов прочитати, що він має на увазі. І коли я багато раз читав це місце і якось, прочитав і прочитав, але коли дійсно ось саме це побачив, Господь мені, знаєте, відразу відчув, що Господь сказав, ти повинен це сказати, коли будеш говорити моє слово. Насправді це дуже прекрасно. Цей кінець, про який пише ось Біблія, на останньому листку, це кінець, але він прекрасний. Це фінал, який вартий оцього всього шляху, який ми читаємо протягом всієї Біблії. Це фінал, який вартий оцієї жертви Ісуса Христа і людей, які будуть йти за Ним. Це веде нас не просто до минулого, це веде до нового життя, до нового взагалі серця, яке Господь дає людині. Господь пише, я беру кам'яне серце і даю вам нове серце, яке буде любити. Знаєте, але це прекрасно, але ці слова, все закінчиться добре для людей, які знають Христа, які йдуть за Христом. Де би не були прямо зараз, які зараз у вас не були б обставини в вашому житті, можливо, щось з вашими рідними, можливо, хтось хворіє і ви думаєте, чому так? Можливо, щось сталося і ви думаєте, чому саме він чи я, чому так відбувається. Але пам'ятайте оці слова. Або просто прочитайте останню сторінку в Біблії, там все добре.
Пасха – це не про те, що було колись давно. Пасха – це те, що є тут і зараз. Це те, що діє кожної секунди. Оця сила Ісуса Христа. Це те, що діяло і буде далі діяти. Христос воскрес і Він живе. Це те, що дає нам надію на спасіння. Надію на спасіння, яке подарував нам Христос саме цього дня. Саме цього дня, коли Він воскрес. Тому що якби Він цього не зробив би, нікого б тут не було. На жаль. Тому, якщо сьогодні хто слухав чи слухає це слово, і він відчуває, що йому щось недостатньо, йому в житті щось бракує. Знаєте, коли я пам'ятаю день, коли я каявся, да, коли була мова сьогодні про великий день, це було 24 жовтня, якщо я не помиляюсь, тоді були вибори, і була проповідь про вибір, і я зрозумів, що мені дуже багато, мені чогось не вистачає. І я зрозумів, що цього, що мені не вистачає, це було саме головне, що могло взагалі з'явитися в моєму житті. Це те, що взагалі повернуло моє життя, повернуло життя моєї сім'ї абсолютно на інший шлях. І та парадигма, в якій ми жили, вона взагалі просто розбилася вщент об те, що я почав читати в Слові Божому. Сьогодні Господь закликає, щоб ми подумали, чи живе в мені Христос. Якщо Христос в мені живе, в ньому є сила відродити життя. Він, якщо ти в темряві, Він є світло. Якщо ти втомився, Він завжди тебе підбадьорить. Якщо ти взагалі втратив сенс жити, або просто втратив сенс в чомусь, Він залюбки стане твоїм шляхом. Він залюбки почне показувати тобі дорогу. Сьогодні Ісус Христос, Він не кличе нас, не просто кличе святкувати те, що сталося. Сьогодні Ісус Христос, Він кличе нас до життя. До життя, яке одного разу людина втратила. Він кличе до віри, яка змінює все. І, здавалося б, просте слово «так», коли ми можемо звернутися до Нього і попросити пробачення в молитві, але оце слово «так» дуже часто стає для людей неможливим.
Тому сьогодні є такий заклик до всіх, до кожного з нас, що пам'ятайте декілька речей. Першу, що завжди, коли вам тяжко, читайте останню сторінку з Біблії. Там все добре. Добре для людей, які знають Господа, які йдуть з Богом. Пам'ятайте про це, що навіть якщо зараз здається, що у вас найбільша біда, з якою ви могли б тільки стикатись, в кінці кінців наш фінал, там все буде добре. Тому хочу закликати нас до молитви. І сьогодні, коли хтось, може, дійсно відчуває, що Христос, Він поруч, Він хоче дійсно прийти до тебе, сісти з тобою, спілкуватись і стати твоїм другом, ви можете виходити сюди, ви можете просити пробачення і дійсно прийняти Христа в своє серце. Це буде найпрекрасніше і саме правильне рішення, яке може людина зробити в своєму житті. Амінь. Давайте помолимось.